Путін пропонує цій людині е, зіграти в гру в кальмара. Да? Типу, чувак, тобі пропонується підписати контракт, отримати за це гроші, еквіваленті тому, які заробляє там охранник в якійсь там п'ятерочці у Владимирській області там за п'ятнадцять років. Тобі ці гроші одномоментно капнуть на карточку. Ти підеш там в русську армію, швидше всього ти здохнеш, ти будеш там йти на штурм в якихось там е, посадках під якимось там Торецьком, тебе знищить або український е, дрон, або там українська якась там міна, ти будеш десь там повзати без ніг, але раптом тобі вдасться пропетляти. І от якщо тобі вдасться пропетляти, то ти прям король життя, та? Тому що в тебе на карточці буде там три там, е, мільйона там, триста тисяч, ну, це еквівалент ділимо там зараз на, на дві, щоб розуміти приблизно гривневі ціни. Е, за ці гроші ти зможеш там купити своїй там дитині якусь там, не знаю, там квартиру в якомусь там своєму там е, Усть-Залупінську. Е, ти будеш одночасно отримувати там двісті тисяч, якісь там активно наступательні, чотириста тисяч там рублей, будеш скидати якісь свої сім'ї, і для своєї сім'ї ти вже не будеш якимось там лохом, який нічого не зміг в цьому житті.